На Одещині поліцейські затримали групу іноземців за підозрою у скоєнні розбійного нападу на підприємця. Правопорушники – двоє громадян однієї з країн Азії, відносно яких у суді вже розглядається справа за вчинення аналогічного злочину. Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими слідчого управління поліції Одещини під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури встановили, що зловмисники готуються до вчинення розбійного нападу на підприємця з проникненням до його оселі в одному із сіл Одеського району. Провівши ряд слідчо-розшукових дій за силової підтримки бійців спецпідрозділу поліції «Корт», зловмисників затримали, коли вони проникли у будинок потерпілого і, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у чоловіка гроші. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Фігуранти затримані в процесуальному порядку, вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.